Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Макрон завжди помиляється, а Путін просто образився, і я його розумію.
У вас не було б війни зараз, якби у вас була Росія. То була помилка. Путін говорить зі мною, він ні з ким більше не хоче розмовляти. Він почувається ображеним через те, що його викинули з G8. І я його розумію. Я теж відчув би себе ображеним. Ви б теж. Будь-хто відчув. Трюдо переконав одного-двох людей, і Росію викинули. І я можу вам сказати, Путін із цього приводу зовсім не в захваті.
А, то виявляється, все ж таки у війні винен не Байден, не Зеленський, не прагнення України до НАТО, не Путін, не дай Боже, якщо ви так подумали, а Трюдо, який вмовив викинути Путіна із G8. І оскільки це сталося ще 2014 року, я нагадаю всім, у кого коротка пам'ять, що Путіна і Росію виключили з G8 після анексії Криму. Анексії, яка порушила міжнародне право та суверенітет України. У березні 2014 року Росія окупувала Крим, провела там псевдореферендум і оголосила його приєднання до Росії. У відповідь країни G7, США, Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Канада, Японія оголосили бойкот саміту G8, який мав відбутися в Сочі, і зібралися окремо у Гаазі. Вони відмовилися визнавати легітимність анексії Криму і заявили, що Росія більше не має місця у цій самій групі. В групі, яка піклується про економічний розвиток. Натомість йому завжди є місце серед тиранів і вбивць, авторитарних режимів, до яких Путін із задоволенням приєднався. Та що там? Очолив. Тож, чи мали право ці країни і Україна образитися на Росію? Я думаю, що мали. А Трамп говорить, що це навпаки образило Путіна. Він образився за те, що його образило, за те, що він образив Україну. І, певно, те, що Трамп тепер завчасно покинув G7, це теж, знаєте, трохи нас ображає. Бо він це зробив напередодні зустрічі з президентом Зеленським, з яким вони мали би говорити про продаж зброї для захисту України від подібних російських атак, які мали місце з 16 на 17 червня.
Йому стало нудно. Ну, він же вважає себе сонцем, забуваючи, що сонце з точки зору астрофізики – це лише жовтий карлік. От він вважає себе сонцем, що навколо цього сонця все має обертатися. Ну, а як не крути, а G7 – це зібрання лідерів найпотужніших держав світу, які якби мають нічим не менший статус, ніж Трамп. Більше того, на відміну від Трампа, дійсно демонструють щонайменше здатність до виконання лідерських функцій. Ну що, от він приїхав, що йому там робити? От об'єктивно. Ну, ще вчора було відомо, що не можуть домовитися навіть про спільне ком'юніке.
Ну, то що, який якби смисл перебування там? Зібрався і поїхав. Він же куди приїжджає? Для чого? Для того, щоб провести черговий сеанс тупого нарцисизму. Ну, мабуть, там недостатньо для нього створили атмосферу, аби потішити його его. Ну, все, зібрався і поїхав.
Що ще раз підтверджує: Трамп always chicken out. Тобто Трамп завжди дає задню. І вже знаходячись у дверях в літаку, його традиційне улюблене місце для коментарів, певно, там він почуває себе найбільш захищено. На питання репортера про реакцію Трампа на удар Росії по Україні президент США спершу запитав, коли це було, а потім додав: "Я перевірю, і ми повернемося до цього питання". Цього ж дня випадково чи ні стало відомо, що адміністрація Трампа згорнула робочу групу з розробки стратегії тиску на Росію. До її складу входили представники Держдепу, Мінфіну, Пентагону, розвідки і головний радник з питань Європи та Росії Ендрю Пік, якого усунули у травні, я нагадаю. За словами співрозмовників видання Reuters, уже у травні ініціатива втратила динаміку, оскільки Трамп заявив про небажання підтримувати жорсткішу лінію щодо Москви.
Зовнішня політика, як сказали Трампа, такої категорії немає. Є зовнішня політика Сполучених Штатів Америки. Я на цьому наполягаю. Ми не можемо ховати голову в пісок і говорити про те, що Трамп якийсь інший, ніж Байден. Ну, давайте ми визнаємо це. Тому що за часів Байдена ми скільки разів говорили про те, що єдиним рішенням припинення війни Росії проти України є усунення влади ПУТІНА на Росії. Проти цього категорично виступали у Білому домі. Я просто нагадую, навіть операція, яку здійснювали Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, він зазнав величезної критики на Заході. А потім ця операція, ну, набула іншого характеру вже безпосередньо заходу Збройних сил України на території Курської області. І це означає, що сьогодні створений прецедент був, що Збройні сили України і Україна торкнулася до тієї святині, яка в умах усіх президентів США жила ще, ну не знаю, з моменту розвалу Радянського Союзу. Ну, і давайте ми пригадаємо історію із Кримським півостровом, коли в 2014 році якісь зелені чоловічки туди зайшли, але ніякої реакції з боку Заходу і Сполучених Штатів Америки в питанні підтримки наших там можливих ініціатив звільнити цю територію від зелених чоловічків в силовий спосіб не прозвучало. Ну і пізніше так само. Я вже тут не буду ж нікому секрети наводити. Та навіть Дональд Трамп, коли нам передавав джавеліни, зброю, яку ми використовували з початком широкомасштабного вторгнення, він як їх їй передав? По-перше, він не передав, а продав нам джавеліни, а по-друге, без права використання на лінії бойового зіткнення, тоді в Донецькій та Луганській області.
Хоча В той же час Фред Флейтс у коментарі Політіко стверджує, що Трамп сприймає відмову Путіна від серйозних переговорів як вияв неповаги. Є, каже, високий шанс, що у найближчі кілька тижнів Трамп залишить свої дипломатичні спроби і вдарить по Росії санкціями. В той же час Трамп залишить відчинені двері для повернення Росії за стіл переговорів. Ну що ж, я би не звертала увагу на цей вислів, але кажуть, що тут знову ж таки з'являється фігура Флейтса. Флейтс – це виконавчий секретар Ради з національної безпеки США часів першої каденції Дональда Трампа. Зараз Флейтс – віце-президент Центру американської безпеки Інституту політики American First. А здавалося би, якась формальна посада для чергового екс-радника, але не в цьому випадку. Справа в тому, що сам собою інститут був заснований в 2021 році як альтернатива старому республіканському курсу. Тобто AFPA – це ті люди, які 2021-го були буквально на нулі, можна було би сказати, але ні з нуля починали розробляти доктрини під другий термін Трампа. Майже половина нинішнього кабінету Трампа – це вихідці з цього AFPA, включаючи директора ЦРУ Джона Редкліфа, директора ФБР Кеша Патела і генпрокурора Пем Бонді. І не буде перебільшенням сказати, що Флейтс із тих людей, хто фактично зараз пише для Трампа доктрини зовнішньої політики. Також Флейтс – це співавтор мирного плану Кіта Келлога. Він раніше так і називався – план Келлога Флейтса. Але Келлог отримав посаду в новому кабінеті, а Флейтс – ні, тому його прізвище відпало з цього плану, який включає заморозку фронту поточною лінією і відмову від вступу України до НАТО, а також відправку в Україну європейських військ. Як мінімум, напередодні виборів Флейтс вважався одним із топ-11 людей, які впливають на зовнішню політику Трампа за версією американських видань. Як зараз все відбувається, не знаю. Про Флейтса давно нічого не було чути, але може щось знає про бачення Трампа. Хоча Макрон теж вважав, що щось знає, тому припустив, що Трамп зробив пропозицію щодо припинення вогню між Ізраїлем та Іраном, що могло би стати причиною його дострокового від'їзду із саміту G7. Проте Дональд Трамп швидко відреагував на ці заяви в своєму дописі, повідомивши, що Еммануель завжди помиляється.
Президент Франції Еммануель Макрон піариться, помилково заявляючи, що я залишив саміт G7 у Канаді, щоб повернутися до Вашингтона і працювати над припиненням вогню між Ізраїлем та Іраном. Неправда, він гадки не має, навіщо я зараз прямую до Вашингтона, але це точно не пов'язане з якимось припиненням вогню. Йдеться про набагато важливіші речі. Свідомо він це робить чи ні, Еммануель завжди помиляється. Стежте за новинами.
Їй, зокрема, передувала заява Макрона, у якій він відкинув, та що там, розкритикував ідею Трампа про те, що Путін може бути посередником між Ізраїлем та Іраном, оскільки є ніким іншим, як воєнним злочинцем, який просто зараз веде війну, яку ж сам і розпочав.
Я не вірю, що Росія, яка зараз веде конфлікт високої інтенсивності і вже кілька років вирішила не поважати статут ООН, може бути посередником.
Нагадаю, з чого Трамп взяв, що Путін йому допоможе з Іраном. 14 червня Путін і Трамп провели телефонну розмову, присвячену ескалації між Іраном і Ізраїлем, перед якою Трамп заявив, що він і тільки він робить багато для посередництва в укладенні мирної угоди між Тегераном та Єрусалимом. Але Іран відкинув можливість відновлення переговорів зі Сполученими Штатами щодо своєї ядерної програми, посилаючись на постійну підтримку Ізраїлю з боку Вашингтона. Окрім того, Макрон – перший лідер, який прибув до Гренландії після погроз Трампа її анексувати, тим самим демонструючи їй повну європейську підтримку. В неділю, 15 червня, він прибув з візитом до Гренландії. Також на острів прилетіла й очільниця данського уряду Метте Фредеріксен, де вона, а також Макрон, запланували переговори з гренландським урядом. Їх зустріли близько 100 місцевих жителів, частину яких розмахували прапорами Гренландії. У короткому коментарі журналістам по прибуттю Макрон заявив, що прилетів до Гренландії з посланням солідарності, підтримки і дружби. Тієї солідарності, підтримки і дружби, яку нам постійно демонструють наші європейські партнери. Здається, десь в літаку один Трамп впав на підлогу і почав совати ногами, але цього камери вже, на жаль, не зняли.
Це в що це може перерости? Ну, а що може перерости? В чергову порцію маячні у соціальних мережах від Трампа. Чергові пафосні заяви і погроження, що зараз він проти Франції веде санкції якісь. Ну, вперед, як то кажуть, хто ж проти. За все заплатять платники податків Сполучених Штатів Америки. Ну, якби, якщо їм все подобається, ну, які проблеми? Хай насолоджуються, якби. Спасибо жителям Техаса за президента. Ну, да, или, да, ми знаємо, як ця фраза звучить, бо чули її в Україні в часи Януковича. Тому, в принципі, ну, вперед, хто ж може тут йому заборонити? Ну, але я схильний думати, що насправді якихось таких от серйозних наслідків у стосунках між Сполученими Штатами Америки та Францією, ну, всі ці публічні обвинувачення вони не матимуть. Тобто я думаю, що траєкторія взаємин, вона визначається не цим, вона визначається загальним баченням Дональда Трампа, його оточенням трансатлантичної співпраці, баченням місця Сполучених Штатів Америки у нинішньому світі, їхнім баченням переформатування базових засад, ну, які визначають функціонування нинішнього світу, функції Сполучених Штатів Америки в цьому світі. Оце визначальне, а все інше – це просто наслідки якби такого хибного бачення.
Ну і ще трохи про хибне бачення Трампа. Там до нього Марія Захарова теж висунула вимоги, або ж до Сполучених Штатів. Сказала, для того, щоб припинити війну Росії з Україною, потрібно згорнути ворожу до Москви лінію.
Припинити військову допомогу київському режиму.
Навіть з урахуванням цього досвіду вражає ступінь безрозсудності тих політичних діячів, які продовжують вкидати озброєння на ринок, чудово усвідомлюючи, що чорні ринки буквально пухнуть від зброї, яка внаслідок реалізації корупційних схем потоком пливе у різні частини земної кулі, зокрема й до Європи.
До речі, на думку заступника міністра закордонних справ Росії, якби вона когось цікавила, надана Україні західна зброя створює загрозу безпеці не лише Росії, а й країнам Заходу. Цікаво, чому тоді Росія на тих ринках, про які вона постійно говорить, на які Україна нібито продає зброю, яку отримує від західних партнерів, не може її купити, ну, цю західну зброю. Це ж нібито набагато простіше, ніж викопувати її в копальнях донецьких шахт або літати за нею в КНДР, або складати по запчастинах з китайських складових, розбирати пральні машини, діставати звідти електроніку. Але ні, вони продовжують це робити. А от купити західну зброю на тих ринках, про які вони постійно розказують, вони чомусь ще й досі не можуть. Можливо, вона там не продається за рублі і за інші валюти з КНДР та Індії. Ну і звісно ж, Марія Захарова каже про зняття санкцій, які, я нагадаю, на Росію не діють. До речі, якщо ви шукали реакцію США на обстріл Росією України, черговий, новий, але, на жаль, не останній, то я її знайшла. За ініціативою американської сторони скасовано переговори США і Росії щодо усунення подразників в діяльності дипломатичних представництв обох країн, повідомили МЗС РФ. І додали: сподіваємося, що взята ними пауза не стане надто довгою. Поки що немає жодної інформації про причини скасування зустрічі з боку Сполучених Штатів, не було ніяких публічних заяв. Третя зустріч між делегаціями Росії і США, я нагадаю, мала відбутися найближчим часом в Москві. І попередні дві зустрічі відбулися 27 лютого та 10 квітня в Стамбулі. З американського боку ці переговори ведуться лінією Держдепу, тобто відомством Рубіо. Але на санкції поки не чекайте, сказав Дональд Трамп і заявив, що чекає на підписання угоди, певно маючи на увазі меморандум між Україною та Росією, тому не вводить проти Росії санкції. А ще, за його словами, запровадження санкцій – це складний і дороговартісний процес, що обходиться Сполученим Штатам у мільярди доларів. Ну що ж, дуже співчуваємо Штатам, але не від чистого серця. Ну, те, що санкції не такий вже і складний процес, доводить Великобританія і союзники з G7. Вони оголосять про нові санкції проти Росії просто сьогодні.
Ми завершуємо роботу над пакетом нових санкцій, щоб скоротити доходи Росії від енергоносіїв та зменшити кошти, які вона може вкладати у свою незаконну війну.
Так, санкції не вирішать проблему під назвою Росія, але вони дають віру в те, що світ поки що ховається за нашою спиною, але колись таки зробить цей крок вперед і стане поруч з нами в один ряд. І тоді до миру справді буде 24 години.